І всім привіт, друзі! Ви на каналі Phoenix. Хочу показати вам зіграний бій на дві відмітки на Conqueror, британський важкий танк дев'ятого рівня. І так, приємного перегляду, розпочинаємо. Їдемо ми на центр. Наші союзнички займають нульову і першу лінію. Так, доїжджаємо до центра. Що я можу сказати про цей танк? Я від нього кайфую. Чудовий, чудове ка де, чудова стабілізація, чудові ка ве ени. Просто граю в насолоду. Підкалібри також залітають на ура. І так, дивимося. Наш сімсот третій получає вже тичку. Не знаю, чи це від сто третього він получив, чи може десь з зеленки прилетіло там. Противники починають бикувати. Дивимося, двісті п'ятдесят другий У просто влітає на алею і їде собі прямо, хоч би що. Наші щось його там не розбирають. Пробиваємо тайпа п'ятдесят сьомого. Дивіться, захисник цей ще живе, двісті п'ятдесят другий. Не можуть його там ніяк збрити. Пробиваємо двісті п'ятдесят другого, чотириста тридцять три альфа вилітає, крута. Зірвали йому бика. Попадаємо ми. Так якраз в піксельок залетіло. Ще раз даємо. Ну, наші на горці, бачите, щось вони там всі один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість союзників на горі. Щось вони бояться туди. Получили ми від М сто три чим? Кумулятивним снарядом. Щось вони не можуть ніяк рішитися і поїхати на нульовий квадрат. Чи на шостий навіть переїхати до Ж Д. Ну, ми поки що розбираємо. Ми вже настріляли дві тисячі урону. Засвітилися ми. Ну там Бураск. Бураск, здається, на, цю, на центрі стояв. Даємо, ми не пройшла в нас альфа, мінімалочка вийшла. Бураск сто відсотків на Д квадраті стоїть. Не залетіло в нас полео, зато ми отримали від Ксора. Як вам, до речі, Ксор? Пишіть в коментарях, зайшов вам цей танк чи ні.
Дивіться, ікс ем в них п'ятдесят сім. Теж лізе вперед. Не випав мені, на жаль, з коробок цей танк цього року. Дуже хотів, але не випав. Наші вже заїхали на шостий квадрат. Леопард їхній тікає. Вони всі на алеї скупчилися, кучкуються там. Дивіться, а, я фугасом дав, думаю, чому двісті сімдесят дев'ять вилетіло. Я хотів йому дати в бочину, але не вийшло пробити хорошо. ікс ем собі також, також їде як двісті п'ятдесят два У, дивіться. Вирішує танкувати всіх. Він в прострілі тут у нас, так? Не попадає на піксель. Ну, я, здається, в перманенті тут свічуся, тому що я, дивіться, відстрілююся і в мене лампа не загорається. Значить, мене хтось тут світить постійно. А постійно світиться лише Бураск. Бурчик сто відсотків там стоїть. Бачите? Бур. Мені дуже повезло, що там стояв цей труп танка, скажімо так. Він попав в цей танк. То він мене забрав сто відсотків. І так, три тисячі чотириста у нас урона, шістсот сорок два асіста. Наші всі на шостому квадраті. Більшість наших союзників, але вони нічого не можуть зробити, тому що тут ікс ем на контролі тримає центр. І вони всі на зелені стоять на алеї. Прога наша пробує в яму вскочити. Він нікого там не бачить. Чи він виїжджає з ями? Він виїжджає з ями. Бураск, мені здається, його пересвічує також. Там же ще один є. Бураск або Ксор тисяча шість. Ну тут, скажімо так, по ХП ми програємо, і позиції теж у нас не самі найкращі. Нам нема кому алею підсвітити. Я просто шотний, боюсь, щоб мені не прилетіло з куща, ви знаєте, на Б квадраті, на Б чи на С. Даємо по ікс ем-ки. Бачите, хтось відстрілює по мені. Ну, це, скоріш всього, десь з квадрата Б С на дорогі, скажімо так. А звідти десь летіло.
Ну, ікс ем-ку зараз ми доберемо, не добрали. Там, і бачите, і хом'як засвітився. Але він в мене не в обзорі, не в прострілі. Забираємо ікс ем-ку і знову хтось відстрілюється. шість чотири на дві тисячі, грубо говоря, хп ми летим поки що, програємо. Прошу прогу підсвітити алею, але його пересвічують. Бачите, він в засвіті. Забрали нашого п'ятдесят четвертого. Пробую фугасом десь блайнданути. Знову ж таки світить мене хтось. Прога, бачите, він виїжджає з ями і він засвічується. Зразу лампа працює. чотири тисячі поки що. Знову лампу ловимо. Ну, десь тут, да, де я і вставлю мітку, що там хтось звідти засвічує зразу. А наші на шостому квадраті стоять, вони не можуть ні виїхати назад, ні переїхати, тому що вони ловлять лампу і їх розбирають там. Дивіться, і хомяк є, і два ксора, і два бураска барабанних, це вже чотири вистріла. Плюс ще скорпіончик теж може дати на п'ятсот, а то й більше вилетіти альфа в нього. чотириста дев'яносто, здається, в нього альфа. Ну, поки що стоїм, що я можу сказати? Поки що стоїм. Поки у нас така пауза в бою, підписуйтесь на канал, ставте лайки, маєте крутий зіграний бій, надсилайте мені реплей на пошту. Я змонтую його та прокоментую ваш бій. Можливо, саме ти станеш героєм наступного бою. Відео. Ну, бачите, ніхто у нас не переїжджає. Поки що стояло. І я не знаю, що робити. У мене триста, бачите, забирає хом'як нашого шістдесят першого. Не хочу нікуди переїжджати, тому що я шотний. Яку мені позицію займати? ЖД також там нічого не зробиш. Забрав бур нас, нашого сорок шостого. Прогу нашу.
Поїхало. Поїхало кагало. Аксорчик шотний підсвічував. Мені здається, що шпак підсвітив наш, цього ксора, нашого противника. Дивіться, як швидко союзники почали закінчуватись. Поспішив я з пострілом, можна було по бураску дати. Я сіста мало підсвіта. У нас щось дуже почали союзники лізти вперед.
Ідіть з цієї позиції.
Летим по ХП, де вони ще почали вперед лізти. Навіщо? Нас же ж пересвічують там. Бачите, що виходить. Забрали сімсот третього,
Покиньте позицію.
МК, МК два, не МК два, а перепрошую, ес ес шістдесят сім теж покусали хорошо так. Залишається у нас одинадцять підкаліберів. І на тому все. Три хвилини до кінця бою. І ми поки що в мінусі. Дивно, що Бураск нам нікого не під... Не Бураск, перепрошую, а Чарфутюр нікого не світить взагалі. А ми Ксора підсвітили. А Ксор уже, дивіться, де був. Друзі, він вже був на нашій базі практично. Забирає, не забирає він, танканули, так скажем. Там ще й Лео летить, дивіться, вони всі активізувалися, летять на нас. п'ять тисяч практично ми вже дали. п'ять тисяч і тисячу на світа, чи розвідданих. Ну, тут небезпечно, тут або Ксор, або Скор, любий, в принципі, з алеї може нам дати в бік башти, якщо ми наліво наведемося. Пробиваємо КС-ку. І тут залітають і забирають, на жаль. Ну тут, бачите, ми по ХП програвали і нам не було кому світити на алеї взагалі. Ми алею програли. Дякую, що дивилися бій, ставте лайки, підписуйтесь на канал.